А ну, що це нам прислали з Франції? А ну, Тьома, поможи дідові розпакувати. Що це тут таке? Роз... Лиш акуратно, бо ми ж не знаємо, що воно там є. Маленький подаруночок з Франції. Оп, легесенько, ну. Дивимося, що там таке. Ого-го. Нічого собі. А ну, чекай, що це? Кофе. Ха! Клас, фонарик такий бомбезний. Супер, нічого собі. А ну чекай, ти ж покажи, що, що всі хапають.
А то що?
А відкрий, хоч я подивлюся, що то таке.
Що?
Та що ви, вже кончилася розпаковка, ви всі тікаєте. Так, це що таке? А ну, ну відкривайте, то подивимося, що це нам.
Конфета.
Так. Це що?
Конфета.
Тоже конфета? Нічого собі. Це що таке? Ой, це, мабуть, дідове.
Ні.
Але ми розпакуємо, подивимося, що це таке. Ой, і ще щось є. Нічого собі. Так, але ж це треба побачити. А ну, та дай хоч дід подивиться, що це за фонарик такий інтересний. Ой, бомба. Класний. Чіткий фонарик, супер. Спасибо, конечно. <laughs> Супер. Ну, але саме інтересне, що тут. <laughs> А ну, ножичок. Давай подивимося, що це тут таке. Давай вскриємо. Що це тут таке нам передали? Ех. А ну, розпечатайте хтось.
Тьома, йди лише сюди.
О, Даня, а ну тако візьми, відкрий, розпечатай, бо дід хоче й сняти, що за, що за подаруночки прислали.
Каже, фінок, фінок.
Фінок, фінок. <laughs> Чим нас Франція радує? <laughs> Так, а ну-ка. Тако. Подивимося. Треба буде теж йому якийсь подаруночок.
Бренді зроби.
Але не знати, як, як йому передати. <laughs> А ну. Ще, от. Аж мені інтересно потрогати, що ж то таке там? <laughs> А ну, витягуй повністю.
Та лучше би дитина тримала, а ти би е, розкривав.
Можна і так було, звісно. А вон, тримайте телефон, дід подивиться, що то там таке.
Ну.
А ну, дід, знімай, що це тут таке є. Дід Подивиться. Ух ти, нічого собі, звісно, запечатано добренько.
Ха-ха-ха.
Дуже якесь хороше.
Це коньяк.
Да?
Да. Це вино.
О, таке винце. Це, мабуть, жінки.
Це коньяк.
Так, а це зараз ми подивимося.
Це нам з дідом.
Що? А?
Це нам з дідом, бачиш, а це тобі вам.
<laughs> Так. А я так легенько подивлюся, перший раз сам на камеру не показую. Що це тут таке? Ох. <laughs> Да.
Угадав?
Ні.
Бренді нам.
Що це ж може бути?
<laughs>
Ай.
Баба вгадала.
Ай.
Коньяк?
А, то це дідові це палку цю. Щоб дід знімав.
Ні, ні.
Да, це ж це він дідові дав, щоб палку знімати.
Все, я завершаю.
Фух, класно. Спасибо, Коля. Супер. <laughs>